Ось парадокси і показали нам наступне доповнення, що вийде 14 листопада під назвою Götterdämmerung. З ціною в скільки? Я, звісно, розумію, що вони туди ще запихнули музику, модельки і там оці ось всі прикраси, але воно мені до біса не здалося, як і більшості гравцям. Я на пам'ять гру купив в 2 рази дешевше, ніж вони пропонують зараз доповнення. Але так чи інакше, завжди є наш вірний друг-помічник. Трейлер нам показали доволі багатообіцяючий, тривалістю майже 2 хвилини, тому хто його ще не бачив або забув, то ось він.
Faithful subjects and brave warriors of the German Empire. Our Reich now dominates Europe, a testament to the power and resolve of the German nation. One by one, the mighty have fallen. The burdens of Versailles are being paid back in the fear of our enemies. It is German science that has sharpened our dagger. And it is German science that will deliver our final strike.
В анонсі після цього трейлеру розробники ще приблизно 6 хвилин розповідали про те, що прибуде до нас цим доповненням.
Empire, and restoring Germany after World War I, or even trying to restore Austro-Hungary.
Тому щоб зараз не гадати про те, що буде в цьому доповненні, та потім помилитися, розповім про те, що нам пообіцяли розробники особисто. Тематика цього доповнення буде відновлення та створення Німецької імперії після поразки у Першій світовій війни, або спробувати відновити могутню Австро-Угорську імперію, а також способи протистоянь або досягнень цих амбіцій, типу надпотужної зброї. Граючи за Німеччину, нам оновлять національні фокуси, і в принципі, як і до цього, можна буде піти історичним шляхом, відновити правління кайзера та повернути втрачені колонії після поразки в Першій світовій війні, стати щитом демократії та захищати Європу від впливу Радянського Союзу, або ж стати комуністом. Одним із нових та, певно, основних нововведень для Німеччини буде внутрішнє коло правителя, де будуть впливові лідери партій, яких можна буде тепер обирати з приходом нової системи за Німеччину. Там же можна буде контролювати їх вплив та бонуси, що вони дають до Німеччини. Та якщо у якогось з лідерів в оточенні набереться забагато впливу, то вони зможуть спробувати протистояти самому правителю за владу у Німеччині.
Рейхкомісаріати в стороні не залишилися та отримають своє перероблення. Як сказали розробники, додадуть нові бонуси, щоб зменшити їх опір, і у кожного з рейхкомісаріатів тепер буде свій історичний лідер. Можна буде кастомізувати тип правління у рейхкомісаріатів, будучи локальним правлінням або встановленим Німеччиною. І з'являється якесь рішення щодо контролю над новими інтегрованими або захопленими територіями. Та відтепер можна буде створювати рейхкомісаріати не лише у Європі, а ще й в Азії, Африці і на інших континентах. На Австрію також додали окремий контент, як протистояння Аншлюсу, що чомусь стало основним та першим, що сказали розробники за Австрію. Ну і звичайно національні фокуси на неї, пропонуючи різні шляхи, як і у всіх інших країнах. І тепер Австро-Угорську імперію можна створити, граючи не лише за Угорщину, а ще й граючи за Австрію. Якимось чином розробники ще оновили контент на Угорщину, але як саме я не зрозумів, бо все, що вони сказали, вже якось наче було й до цього. Але побачимо, коли зможемо самотужки подивитися на доповнення. Також ми отримаємо контент на Бельгію, де, наскільки я зрозумів, основною ціллю буде усіма способами уникнути вторгнення Німеччини, яка хоче пройти до Франції, як це було у Першу світову війну, та втримати Бельгію однією та цілою, бо вона є дуже нестабільною зсередини. А ще я щось не можу зрозуміти чому, але ми отримаємо національні фокуси на Конго, за що вже можна ставити доповненню 10 із 10, бо парадокси 100 пудів зможуть наскребти фокусів на Конго більше, ніж на любу іншу мажорну націю в грі, але може це зв'язано чимось з Бельгією. Із спецпроєктів, які є експериментальними технологіями, які можуть значно змінити поле бою, ми побачимо літак America Bomber, надтяжку гаубицю Карл Герет та проект Хабакук, який був авіаносцем з льоду. Я коли подивився на останній, я взагалі подумав, як таке могло прийти в голову. Та як би воно працювало, ну просто авіаносець з льоду та дерева та каміння, ну якось це дивно. Але, наскільки я зрозумів, це всі спецпроекти, що назвали розробники. Але судячи з трейлеру, ще буде німецький Landkreuzer P1000 Ratte, який, як мені здалося, є однією з основних маркетингових фішок цього оновлення з трейлеру. З цим же спецпроектом покажуть так звані експериментальні бази, де будуть проходити дослідження цих типів озброєнь. І як я зрозумів, останнє нововведення, що нам презентували розробники, стали рейди, які пов'язані з знищенням експериментальних баз, нафтовидобувних споруд, чомусь розробники ще сказали знищення дамб, тому напевно буде можливість будувати дамби, тільки поки мені не зрозуміло для чого саме. Правда, щось розробники нічого не сказали про ядерну зброю, що доволі таки дивно, бо в трейлері ми могли чітко бачити, як німецький літак скидає ядерну зброю, як я зрозумів, на США, чим і закінчився трейлер. Тому може атомна зброя буде теж входити у ці спецпроекти з новою механікою і можливо буде стосуватися рейдів, які нам пообіцяли розробники. Або ж це будуть просто фокуси на пришвидшене дослідження та бонуси на виробництво атомної зброї за Німеччину.
А на цьому начебто все. Тож якщо я щось десь пропустив або помилився, то пишіть про це в коментарях.